Кожного дня в службу сектору протидії домашнього насильства заступають два інспектори, які обслуговують виклики виключно домашнє насильство, фабула. В середньому за добу ми отримуємо таких 7-10 викликів, так? Але не завжди це є домашнє насильство. Це бувають і конфлікти, а буває, жінки викликають або чоловіки так, щоб просто поговорити та, скажімо так, профілактувати і, скажімо так, знизити цей конфлікт.
Значить, тут я проживаю. Це родительский дом. Це було ще осінню, було холодно. Він прийшов невміняємий. Я не знала, що з ним робити. Він так кричав на мене: "Давай гроші, давай гроші, ти все забираєш, ти все". Я кажу: "Немає в мене нічого". Мені було до того страшно, я вискочила на вулицю. І вже було пізно. Я думаю, що мені робити? Тряслись руки і ноги. І я вирішила піти на крайній шаг. Позвонила на 102, їхала поліція. Ой, я до сих пор, як згадую, мене ще трясе. До сих пор, як я згадую, це було страшне, звісно.
Конфліктів більше немає в родині?
Ні, більше вже, слава Богу, вже все спокійно. Даже буде і мені інтересно, і все-таки я вважаю, що потрібно це таке, щоб.
Ви підтверджуєте той факт, що немає жодних конфліктів?
Да.
Да? Все спокійно?
Да.
Словами багато можна що сказати, але я думаю, що якщо глянути, то от огород, це моя робота. Ухожу за
квітками.
Квіти, цвіти. Будуть вишні, яблуки, прийдеться брати. Ну, в общем, факт, результат, як кажуть.
По господарству Займаєтесь, так, займаєтесь?
Да.